Жіночі штани, спіднички і шортики George. Ось такі брюки з резиночкою на поясі і шнурівкою. Розмір 6. Гарний колір. Спідничка з кишеньками, дуже стильна. Натуральна тканина, розмір 20. Спортивні лосинки одненькі в лотику. Розмір XS. Великі брюки, розмір 28. Прямі донизу, великий розмір. Велосипедки котонові, розмір 2XL. Спідничка в розмірі 14, муслін, леопардовий принт, довжина міді, резинка на поясі, коротенька чорна спідничка в розмірі 18, ззаду на замочку, чорні брюки, розмір 14, лосинки котонові, розмір L, дуже стильні молочні джинси, розмір 14, прямі донизу, брюки на резинці зверху, розмір 18, ззаду без кишеньок, збоку дві кишеньки. Сині брюки, розмір 16, чорні в розмірі 16, на замочку, світленькі джинси, розмір 18, завужені донизу, на резинці зверху. Джинс тоненький, гарно тягнеться. І завужені брюки, розмір 16.